Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді зустрічі з вами. Ми й надалі будемо пізнавати такий чарівний, прекрасний світ природи. На попередньому занятті ми багато дізналися про повітря і робили цікаві та доступні досліди. Ой, Том, чому ти такий сумний? Діти, Том наш щось засумував. Ну що, малята, Том приніс такий чудовий нам кленовий листочок. Не сумуй, Том, що наступила пора року осінь. Що ти говориш, Том? Він хоче нам загадати, діти, загадку. Готові слухати її? Ну, будьте уважні. По небу гуляє, хмарки розганяє, по землі гуляє, дерева гойдає. Подумайте, що це може бути? Так, діти, це вітер. А вітер – це рух повітря. Діти, вітер – це рух повітря над землею. Вітер буває слабкий, помірний, сильний, дуже сильний, який нахиляє віти дерев до самого долу, зриває з людей капелюх, парасольку. Люди давно змусили вітер працювати на себе. Вітер рухав по морю вітрильники. Це такі великі кораблі з вітрилами. Також використовували вітер для змелювання зерна, адже вітер крутив лопаті повітряних млинів.
Відновлювальні джерела енергії використовують силу вітру для виробництва електричного струму, що змушує працювати багато електричних приладів. Діти, вітер може не тільки робити добрі справи, але він може і шкодити людям.
Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай.
Сподіваюсь, малята, що наш вітер буде приносити тільки користь людям і буде завжди легенький, теплий і гарний. А на кінець нашого заняття наш Том подарує вам ось такі вітрячки. Погляньте, як подує вітерець, вітрячок наш і буде крутитися. А ваше домашнє завдання разом з батьками зробити бумажні вітрячки. Для цього вам потрібний буде папір, ось така трубочка або соломинка і ножиці. Коли ви розріжете наш папір, ви отримаєте ось такі паперові вітрячки. До побачення, до нових зустрічей!